Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Мене звуть Даниїл, я радий вітати вас тут. Тут розповідаю про життя в Канаді і е, про складнощі, перемоги, і не тільки, тому кому цікаво, можете авансом підписатись, поставити вподобайку. Не дивуйтесь, що я лисий, нічого не сталося, просто <laughs> ми вирішили підстригтись на лисо, оновити таке волосся, то коротка стрижка на літо. В общем-то, просто чоловічі, хлопчачі такі забавки. Про що сьогодні буде відео? Як ви вже зрозуміли, відео сьогодні буде про благодійний турнір і скільки грошей ми на це витратили, які були складнощі, і все про це сьогодні розповім. Тому наливайте узвару і поїхали ж дізнаватись, скільки коштує організувати благодійний турнір в Канаді і скільки ми змогли зібрати. Поїхали! Ну що, народ, ми виходимо. Переживаю трошки, щоб все було, але підготувались по максимуму, що могли, завантажуємо зараз всі наші пакети, банани, їжу і так далі.
Things are well. What facts belong, it's hard to say. Your pattern is so hard to tell. But we're together, that's our game. Round and round and round we go.
Ні, він не постригся, а то просто нерви просто здають, та й волоси повипадали.
Is it over? The show is still the same. Love the ways you make us whole.
<clears throat> Не дивуйтесь, будь ласка, що мій голос сів, тому що буквально вчора був турнір, я <laughs> багато кричав, ми вболівали, плюс грали, і я був одним з організаторів, тому дуже багато говорив, голос трішки підсів. І це вже не перший турнір, який ми організовуємо. Перший турнір був на каналі, можете подивитись, десь півроку, може більше тому назад. Це був такий пробний маленький турнір в нашому залі, де ми граємо, з одним полем. У нас там карпет на підлозі, тому не дуже було зручно, але ми отримали досвід, і цей турнір ми вже підготувались, провели більш якісно, я вважаю, дуже класно організаційно вийшло, дуже багато готувались до цього, і дякую всім, хто дивиться це відео, хто приймав участь в організації і в на самому турнірі допомагав. Дуже дякую вам величезне, ви супер молодці. Так ось, є деякий досвід і розповім, що це за благодійний турнір, на що ми збирали. В Чернігові є відновлювальний центр, називається Статера. Там, якщо ви знаєте, що таке флоатинг, в общем-то, якщо коротко, цей центр допомагає людям, постраждалим від війни, відновитись як фізично, так і ментально. Вони там допомагають як психологічно, також там процедури, де людина розслабляється під музику певну, в певній воді з солями, таким чином покращується тиск, покращується сон, людина легше переживає, вона відновлює свій фізичний і моральний стан, це дуже допомагає. В той центр з лікарні направляють по направленням військових і людей, які постраждали від війни, які вже повернулись. І цей центр безкоштовно за спонсорські гроші, не можна це робити безкоштовно, вони не можуть, тому що треба обслуговувати там людину, яка е, є. Але для клієнтів це безкоштовно, вони лікують, надають допомогу, є дуже багато гарних вік, е, відгуків.
Я
Являюсь діючим військовослужбовцем. Проходив медичне лікування в Чернігівському шпиталі в неврології. Лікар запропонував мені отримати п'ять флюат ван. Я пройшов цей курс п'ять ван. За цей час мені стало краще, поліпшився сон і моє самовідчуття. Я буду пропонувати це своїм побратимам, своїм друзям, рідним і при можливості з задоволенням буду приходити і сам.
Лікар також, який направляє, користувалась цими послугами, дуже задоволена, дуже покращився її сон, тиск і е, взагалі фізично дуже сильно відновилась, тому вона направляє військових людей, які постраждали від війни в тому числі, в цей центр, і цей центр допомагає. Тому ми вирішили е, зробити благодійний турнір і допомогти цьому центру, як допомогти цьому центру, допомогти якомога більше людям, які постраждали, щоб вони могли е, нормально вже повернутися, адаптуватись, відновитись в ритмі життя і взагалі відновити своє е, фізичне і ментальне здоров'я. Тому на цей центр ми збирали, це якщо коротко, також на цей центр я відправив задоначені кошти раніше з каналу. Ми колись кілька років тому збирали з вами на авто для волонтера, на вікна для родини, яка постраждала від війни. І ми їм поставили вікна, волонтеру купили автівку, і певна сума, ось тут ви побачите сума, яка залишилась тоді з цих зібраних коштів, ось цю суму я теж вже відправив в цей центр Статера, і вже військові е, отримували за ці кошти допомогу і відновлювались фізично і ментально. Це що стосується благодійності, сподіваюсь, трішки розповів. Далі підемо дізнаватись, що ж ми зробили і скільки це коштувало. Почнемо з того, що взагалі це була підготовка до цього турніру, дуже довго йшла. Ми прописували всі деталі, замовляли дуже-дуже багато всього. У нас було основних три людини, які займались підготовкою цього турніру. Це був я і ще два хлопці. Дуже багато <laughs> людиногодин ми витратили, щоб це все обговорити, продумати всі деталі. Також мені допомагали дуже сильно мої племінниці, які взяли на себе дизайнерські штуки. І також моя дружина Віка з їжею допомагала. Коротше, у нас була ціла команда, яка працювала над цим. Давайте розбиратись, що ми купували і скільки це коштувало.
Отже, друзі, почнемо з того, що... З чого ми почнемо? Отже, друзі, ну що, почнемо розбиратись, скільки це коштувало взагалі. Давайте розповім вам трішки перед історією, тому що ми граємо кожну неділю в волейбол нашою командою в Редірі. Ну, це переважно українці, є кілька англомовних людей, але ми щонеділі граємо просто в волейбол в одному залі. В церкві є школа, і ця школа здає нам в оренду е, цей зал. Частково нам церква допомагає оплачувати цей зал щонеділі, тому ми там граємо. Там зал прикольний, але він тіснуватий, і там покриття не таке, як в нормальних спортзалах, а воно як карпет, доріжка така. І перший турнір у нас відбувався там. Було прикольно, круто, але на наступний раз, цей раз, ми вже знайшли зал, також церква, християнський коледж в Лакомб місті. І там є дуже класний, ну, новий сучасний спортзал. Ми рішили, вирішили домовитися з ними про оренду. Там є два зали дуже гарних. І а, у нас вийшло з ними домовитись про оренду. Значить так, ціна оренди нам вийшла за шість годин. Давайте я вам покажу відразу. п'ятсот тридцять чотири долари. Це цей зал, який ми орендували з обладнанням за шість годин, п'ятсот тридцять чотири долари нам вийшла оренда залу. Це із таких великих затрат. Далі давайте підемо по е, списках. Ми купили медалі, е, зробили гравіювання на них. Також кожному учаснику ми, ми зробили фотографію, відразу поїхали під час турніру, роздрукували, приклеїли магнітики. Кожен учасник отримав магнітик і з фотографією загальною і своєї команди. Коротше, це було дуже прикольно. Тобто ми це зробили. Медалі, брелки ми дарували за друге місце переможене, дарували за перше місце переможне такі нарукавники на руки, ну, плюс медалі, звичайно. Це з приводу е, подарункового фонду. Ось суми ви можете бачити. Гравіювання медалі сімдесят п'ять доларів ми заплатили. За фотографії двадцять три, магнитики десять, е, медалі сто вісімдесят три долари нам обійшлись, е, брілки тридцять два долари, нарукавники сто шістдесят вісім доларів. Переможницю за перше місце ми дарували далі. Пішов інвентар, який ми купували, щоб організувати це. Ми купували е, різні бутилки для спирту, щоб обеззаражувати. М'яч ми купили для рефері, маніжки такі ми купували. Це все бутилочки п'ятнадцять, м'яч сто двадцять, е, маніжки шістдесят сім доларів. Також ми зробили постер великий на вході, щоб стояв, зараз ви його побачите. І купили підставку під цей постер, тридцять два і двадцять три долари ми на це витратили. Оренду залу вже сказав. Також, що з цікавого, то на початку ігор, як тільки ми робили офіційне відкриття, ми кожному учаснику роздали такий сухпайок. <laughs> Всі канадці в шоці, кажуть, нам ніколи не давали перед іграми нічого поїсти. Ми зробили сухпайок, там були банани, яблуко, сирок невеличкий, там печиво, горішки і сок. Там був, можливо, я ще щось забув, коротше, був такий мінімальний набір, щоб перекусити під час ігор, тому що це було цілий день.
Також е, у нас був обід. Е, десь після третьої години <laughs> ми замовили, ми поїхали, купили сто хот-догів в Костко. Це був ще той челендж. Під час турніру люди поїхали, купили сто хот-догів. Моя дружина Віка також приймала в цьому участь. І ми всім е, учасникам також роздали хот-дог, напої, там, з кетчупом і так далі. Тому це теж було прикольно, кожен був, е, учасники не були голодні, також організатори, було що їсти, і сухпайки, і обід. На це все витратили шістсот доларів, що мені сподобалось Костко, тому що це, в принципі, не дуже дорого, але, ну, можна перекусити, якби хот-дог з напоєм доволі непогано, плюс ще був сухпайок, тобто наїстись можна було, з голоду не помреш. І це прикольно, бо якби ми замовляли якийсь катерінг, їжу, наприклад, нормально, там якийсь рис, там якісь страви, це би було на, ну, на одну людину, там, не знаю, ну, двадцять п'ять-тридцять доларів плюс, це би було на одну людину. А в Костко ми купили хот-дог і напой там за долар п'ятдесят дев'ять, плюс там ми купили гірчицю, кетчуп окремо. Ну, але, коротше, це вийшло до двох доларів на людину, і це прикольно. В общем-то, їжа шістсот доларів. Сподіваюсь, я нічого не забув, давайте подивимось, скільки ж взагалі по е, критеріям, скільки нам це обійшлось. Отже, разом на призи всього ми витратили чотириста дев'яносто один долар, на їжу шістсот двадцять два долари, інвентар для івенту, який ми купили, двісті п'ятдесят шість доларів. Це до того, що в нас вже був один м'яч, який ми, ми, ми могли використовувати для гри, і ще деякі штуки були, я їх вже сюди не враховую, і оренда залу п'ятсот тридцять чотири долари за шість годин нам обійшлося. Це, в принципі, всі витрати, які наразі я можу згадати. Можливо, я щось загубив, забув, але разом тисячу дев'ятсот три долари ми витратили на цей турнір, на підготовку. І це враховуючи, що було проведено куча, дуже-дуже багато людиногодин, які ми просто якби добровільно витратили, нічого, ніхто з нас нічого не отримував з організаторів, бо ми це, це благодійний турнір, і ми посвятили свій час на це. Отже, всього витрати тисяча дев'ятсот три, і ми також робили збір на турнірі, робили там благодійну лотерею невеличку, брілки розігрували за будь-який донат на цей збір, людина приймала участь в лотереї. В общем-то, на турнірі ми зібрали ще триста тридцять п'ять доларів для цього турніру. Також плюс частина коштів, яка була зібрана з команд, піде на благодійність. Зараз ми ще не можемо, я вам не можу сказати повністю, яка там сума була, але частина коштів зібраних піде туди ще також, окрім зібраних на самому турнірі.
Так, друзі, давайте я вам швиденько розповім, скільки ми зібрали коштів, змогли відправити з цього турніру. На самому турнірі ми зібрали триста тридцять п'ять доларів, тобто ми там робили благодійну таку лотерею і зібрали триста тридцять п'ять доларів. І також змогли пожертвувати з зібраних коштів від гравців, від команд Також певну суму. Коротше, разом з цими зібраними коштами і з волейбольними з турніру ми змогли відправити тисячу доларів. Югу! Тисячу доларів – це е, така доволі значна сума для е, допомоги людям, які постраждали від війни, відновлення психічного, психологічного стану. Тому ось так. І все це завдяки спонсору Церкві Адвентистів сьомого дня. Якби вони не допомогли, то ми б змогли відправити тільки там чотириста доларів максимум. Тому дякую спонсорам Церкві Адвентистів сьомого дня, також всім командам, які приймали участь, і також всім, хто приймав участь в організації також.
Е, насправді я вам хочу сказати, що ті гроші, які ми взяли з команд, і та сума, яку ми витратили, е, майже всі, майже там дев'яносто п'ять відсотків коштів, які ми отримали з команд за участь, вони всі пішли на організацію турніру, на їжу і на це все, що я перерахував. Але е, дякую великій церкві Адвентистів сьомого дня, що вона нам допомогла і стала спонсором. Е, церква покормила людей, тобто церква оплатила всю їжу, і тож ми ці кошти зекономлені з їжі можемо використати на благодійність, відправити їх. І також частково церква допомогла нам з орендою залу. Тому, е, якби не спонсори, якби не церква, яка стала спонсором цього івенту, ми би не змогли, в принципі, е, велику суму відправити на цей проєкт в Чернігів на відновлення військових. Але завдяки церкві ми це можемо зробити в більшій мірі. Але все ж таки, як мінімум, триста тридцять п'ять доларів ми зібрали на турнірі, тобто як мінімум там триста тридцять п'ять чотириста доларів по-любому би пішло би е, на цей благодійний е, проєкт в Чернігові. Ось так ось, в принципі, інформація. Коротко, я старався без води вам розповісти. Взагалі, це дуже е, крута була атмосфера. Було вісім команд всього, було чотири команди з Калгарі, дві команди з Реддіра, дві команди українців з Реддіра, одна е, англомовна, також з Лакомбу одна була команда англомовна, з Калгарі також була одна команда англомовна, тобто всього було вісім команд, із них три команди англомовних, тому ми старались робити двомовне відкриття, все старались говорити двома мовами, тому що є люди, які не розуміють українську, і є люди, які нещодавно приїхали, там переважно старшого віку також люди були, які ще не вивчили англійську мову, тому ми старались це робити двома мовами. Взагалі дуже була класна атмосфера, всі задоволені. Я як організатор теж, в принципі, таких великих е, <laughs> помилок нічого не було, все пройшло класно, прикольно. Ми змогли допомогти і зможемо допомогти також військовим і не тільки людям, які постраждали від війни в Україні, від нападу Росії на Україну, допомогти відновитись. Я дуже радий, що ми це можемо зробити. Ми плануємо робити ці турніри раз на півроку або там раз на десять місяців, побачимо, бо раз на півроку це дуже багато. Також у нас вже були команди, які хочуть ще до нас доєднатися, але ми просто на двох залах, шість годин, і так це все було дуже багато. Ми не могли би все організувати, але на майбутнє ми будемо думати, щоб робити більше залів, Може, орендуємо чотири зали на одній території. Є такі зали, де є чотири зали, наприклад, ми ще будемо вести перемовини. Також шукаємо рефері, які би могли судити. Нам потрібно на кожний корт по два рефері, щоб вони могли мінятись. Якщо е, ти проживаєш десь в Калгарі, в Едмонтоні або в Редірі, і ти можеш судити, можливо, ти взагалі професійний рефері з волейболу, або, але був ним, будь ласка, напиши мені, буду дуже вдячний за таку допомогу в... І ти можеш також від себе зробити такий внесок в благодійність і допомогти українцям і Україні відновлюватись. В майбутньому, можливо, будуть проекти змінюватись, не обов'язково цей, будуть інші проекти також, тому доєднуйтесь. І якщо ви в Едмонтоні або в Калгарі, українці там, або не тільки <laughs> граєте в волейбол і хочете прийняти участь у цих турнірах, пишіть, будь ласка, мені, обов'язково, ми щось придумаємо і знайдемо для вас місце. Також ось тут буде YouTube канал з нашими іграми з цього турніру. Ось тут буде посилання на Instagram з цього турніру. Там будуть класні фотографії, дуже багато інформації, тому підписуйтесь і там, і там. Підписуйтесь також на цей канал My Life in Canada, ставте вподобайку, відправляйте це відео іншим людям, які, можливо, хотіли би організувати якісь благодійні івенти тут в Канаді, нехай подивляться, або турніри, або спорт-, спортивні івенти, нехай подивляться, скільки це плюс-мінус коштує. Я розумію, що витрати в кожному місті будуть різними, але плюс-мінус, щоб орієнтуватись. Також, якщо ви знаєте, що хтось любить волейбол і грає десь тут в Альберті, відправляйте це відео, нехай доєднуються і грають також разом з нами. Сподіваюсь, це відео було вам цікаве, корисне. Дякую всім моїм підписникам. На цьому ось так завершився вчора турнір. Всі задоволені, всі е, класно провели час. А ще в кінці побачите, як я оформлював студію для вас, щоб записувати тут відео, кілька хвилин там подивитись, що я зробив, щоб вам було краще дивитись і краще чути звук. Тому е, я бажаю вам гарного перегляду наперед, е, всім мирного неба над головою і па-па! Сподіваюсь, нічого не забув. А, до речі, <laughs> ще е, назва нашого турніру Serve with Purpose, що означає «подавай з метою». І е, це така символічна назва, тобто подача в волейболі serve, подавай з метою на благодійність. Ось така цікава назва. Дякую, Аліна, що ти допомогла і зробила цей е, чудовий логотип, який ми будемо використовувати. Все, продовжуйте дивитись. Так, народ, хвилинка цікавості. Щоб для вас звук, де я відео частіше всього записую в своїй студії, <laughs> був більш приємніший, я зараз буду дещо робити, зараз покажу вам. В общем-то, купив я на Амазоні такі звукопоглинаючі панелі. А, зараз буду їх розклеювати. Ось тут перша вже пішла. І, в принципі, можемо зробити тест звуку. Дивіться, зараз говорю один, два, три, чотири, п'ять. Як мене чути? Це без поки що цих панелей. Зараз я все ось з Валерією <laughs> Розвісимо і перевіримо все ж таки звук, як він, чи змінився, чи ні. Запис пішов. Мені, чесно кажучи, більше подобається ось так. Я не можу її забути. Ого. Так, народ, все. Е, вже майже дванадцята ночі. Ми тут закінчили, е, закінчились уже всі пластини, все понаклеювали. Не знаю, чи на звук це сильно прям чутно впливає чи ні. Е, виглядає як мінімум краще. На звук, сподіваюсь, теж впливає. Ось дивіться, зараз записуємо тест такий вже з цими панелями. Дивіться, зараз говорю один, два, три, чотири, п'ять, як мене чути. Це без поки що цих панелей. В принципі, я от зараз говорю, і вже нібито відчувається трохи, трішки краще, ніж коли я говорю в пустоту, коли я говорив там. Але не знаю, побачимо вже на монтажі відео разом з вами, я побачу, чи це дійсно є різниця, чи немає. На цьому все. Такі трішки невеличкі зміни, можливо, ще щось зміниться, то вам покажу.